О, Микито, привіт! А ти чого такий схвильований? Що сталося?
Привіт! Та йду оце в ректорат скаржитися на свого викладача, бо лекції веде нудні, на практиках майже нічого не пояснює, ще й літературу дає стару, вже сил немає терпіти. А ось іншого якраз похвалю, хвацько веде, ще й з почуттям гумору товаришує. Аби ж всі так.
Так, а навіщо в ректорат? Все ж набагато простіше. Пройди своє опитування, напиши свою думку щодо кожного викладача.
Опитування – це те, що нас двічі на рік напрягають в особистому кабінеті проходить. А якщо викладач спалить, що я йому там понаписував?
Та ну, не парся, все анонімно.
Підтверджую, я в минулому семестрі написала про викладача, який постійно запізнювався. В цьому семестрі він на пари приєднується раніше за всіх.
Ну, добре. І що це опитування дає?
Всі викладачі розподіляються за рівнем якості викладання. До речі, ті, у кого високий рівень, отримують грамоти та премії.
Супер! А якщо викладач не дуже?
А якщо студенти надали низьку оцінку, навіть можуть не продовжити контракт.
Окей, я зрозумів. Гарна ідея це ваше опитування. Ну, гаразд, розповідайте, як його пройти.
Усе дуже просто. Зайди в особистий кабінет, відкрий вкладку «Оцінювання дисциплін». Біля назви дисципліни натисни на значок і заповни анкету. Обов'язково познач дисципліни та викладачів, що не викладалися протягом семестру.
Та це ж, напевно, півдня треба витратити на ту анкету.
Не видумуй, не більше 15 хвилин.
Це опитування створили для того, щоб ректорат почув нашу думку і відреагував на наші пропозиції та зауваження. Якість нашої освіти залежить в тому числі і від нас, студентів.
Твій голос – крок до справедливості!